Розглянути проект ухвали, який має, я одразу говорю, декларативний характер, і він визначає позицію Львівської міської ради.
З однієї сторони є право власності, яке ми поважаємо, а з іншої сторони є моральний аспект.
Перше, що стосується самої книгарні.
Я вважаю, що ми можемо брати в преамбулу вашу пропозицію, Андрій Іванович, і редакційно її доопрацювати.
Визначайтеся голосуванням.
Дуже важлива була сьогодні позиція Львівської міської ради, яку ми презентували на сесії. Книгарня там є важлива для міста. І сьогодні, з 2001 року, якщо аналізувати, відбулося ряд дій. Тобто в 2001 році було продано це приміщення за 11 тисяч гривень, лише на 2 роки з функціональним призначенням. Певний час там книгарня проіснувала, після того змінився власник, фактично тої юридичної особи, і далі книгарня після ряду зусиль теж там функціонувала. Зараз там відкрився магазин. Ми спілкуємося з новим власником про те, щоб книгарня там була в майбутньому і, можливо, в найближчому майбутньому, щоб навіть зараз в межах того, як там здійснюється діяльність, обов'язково була книжкова полиця, тому що нам важливо зберігати традицію. Але сьогодні на сесію міської ради ми запропонували ухвалу, яка декларує позицію міста, що нам важливо зберігати, що приміщення мало функціонал, важливо його надалі зберігати. Тому будемо працювати і з колегами-депутатами, і з активною громадськістю, яка теж це питання піднімає саме для того, щоб там відновити книгарню. І ми дякуємо новому власнику приміщення про те, що він розуміє важливість цього, так само йде на зустріч, тому в спільній праці ми зможемо відновити ту історичну справедливість, яка має бути.